У Сумській обласній державній адміністрації презентували план розбудови інфраструктури у сфері побутових відходів. За інформацією Департаменту захисту довкілля та енергетики, нині 97% сміття на Сумщині відправляють на захоронення. Цей відсоток, говорять спеціалісти, важливо знизити принаймні до 60.
До 2030 року, відповідно до нашого плану, ми маємо скоротити захоронення на більше ніж 40% і робити їх на трьох регіональних полігонах. Досвід інших країн нас мотивує, і я впевнена, що у нас також обов'язково вийде.
Замість 165 полігонів, які зараз діють на Сумщині, має запрацювати 3. Перший етап реалізації плану передбачає перехід на роздільне збирання відходів і будівництво сміттєсортувальних ліній.
Відсортоване сміття, яке є вторинним ресурсом, їде на переробку подальшу, а біологічним відходам ми пропонуємо стати компостом або біогазом. І це наступна зупинка нашого сміття – це станції біологічного оброблення відходів. Таких об'єктів на території області згідно з нашим планом пропонується 10 об'єктів, і далі вже громади вирішують, яку технологію вони обирають спільно з партнерами.
Окрім цього, пропонують збудувати два заводи із поглибленого оброблення відходів у Сумському і Роменському районах. Земельні ділянки для них вже знайшли.
Ми маємо план, знаємо, що з цим робити, і запрошуємо для співпраці, для надання вигідних кредитів, для розгляду пропозицій грантування і пропонуємо як ідеї для успішного бізнесу в розбудові сміттєвої інфраструктури.
Під час форуму презентували і проєкт будівництва житла для переселенців, зокрема для мешканців 5-кілометрової прикордонної зони, які підпадають під евакуацію через обстріли.
Молоді ребята виїхали на площадку, подивились безпосередньо ці зруйновані вулиці, зруйноване поселення і сьогодні пропонують проект. Я думаю, що сьогодні цей проект відповідає найсучаснішому мировому всесвітньому стандарту, проект, який називається «Формула щастя».
Над проєктом працювали молоді архітектори Сумщини. Говорять, пропонують сучасний підхід до будівництва житла, зокрема із підземними укриттями, аби це було і комфортно, і безпечно для їх мешканців. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС.
Ввечері 29 липня росіяни поцілили в одне із приміщень професійно-технічного закладу міста Суми. Окрім кількох корпусів навчального закладу, постраждали навколишні житлові будинки. Вибуховою хвилею у квартирах вибило вікна, балконні і віконні рами. За інформацією міської ради, на найближчому засіданні сесії депутати мають розглянути питання виділення коштів містянам, житло яких було пошкоджено. Також допомогу жителям цих будинків надасть міжнародна гуманітарна організація. Для участі у цій програмі необхідно зареєструватись. Реєстрація триватиме 2 серпня у школі номер 22.
У Сумському ЦНАПі надають нові послуги. Відтепер тут можна зареєструвати народження дитини, оформити свідоцтво про смерть і отримати відповідні документи.
Ми в цьому напрямку почали працювати, і практично 23.02.22 року ми прийняли вже якби кінцеве таке рішення, що мали можливість надавати нашим мешканцям і ці види послуг.
Робота над впровадженням сервісів розпочалася ще у 2021 році. Відтепер для сумчан з'явилась альтернатива. Раніше оформити документи про народження чи смерть можна було у відділі реєстрації актів цивільного стану у Сумах, а з 18 липня ці послуги доступні у ЦНАПі.
Було створено відділ спеціальний у складі Центру надання адміністративних послуг, і ми надаємо на сьогоднішній день два поки що види таких: це реєстрація смерті і реєстрація народження.
Процедура аналогічна. Звертаються заявники з відповідними документами, при них проводиться відповідна реєстрація, видається відповідне свідоцтво, і вони вже мають змогу з цими документами звертатися за отриманням допомог, за реєстрацією місця проживання, за реєстрацію зняття з місця проживання.
Уже видано 5 свідоцтв про народження і 18 про смерть. Для реєстрації народження люди воліють скористатись послугою «Є-малятко», бо вона надає більшу кількість послуг одразу, проте не для всіх це можливо.
Але разом з цим і реєстрація народження безпосередньо одразу з видачею свідоцтва про народження також користуються попитом, оскільки є певні нюанси стосовно документів, які не дозволяють громадянам подати заявку через портал «Дія» і скористатися комплексною послугою «Є-малятко».
Ой, очень швидко і зручно.
Нині разом із регіональним управлінням юстиції опрацьовують питання щодо створення можливості реєстрації шлюбу.
З 27 липня ми пройшли навчання, наші спеціалісти пройшли навчання. І я так думаю, що у серпні місяці ми запустимо і цю послугу через ЦНАП.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Сумчанин хотів продати автозапчастини, а в результаті на ньому нажилися шахраї.
Велася переписка по продажу запчастин БУ через Viber приложення. От, номер дзвонив по Viber ну, з Польщі, тобто польський номер. От, по OLX доставку предлагали, але я від неї відказався.
Згодом надійшло повідомлення, в якому йшлося про перерахунок коштів. Потрібно було погодити або скасувати платіж. Чоловік не підтвердив транзакцію та в результаті доступ до мобільного додатку було заблоковано.
Після чого я обращаюсь по телефону 3700 до операторів Приватбанка. Вони мені відповідають, що мої карточки приложення заблоковано через дії шахраїв. Я їм відповідаю, що я нікуди ніяке приложення і ніякі там допомоги, нічого не заходив, своїх даних не давав, як це може бути. Мені сказали, що це служба безпеки не встигла зреагувати і произошло списання коштів почти що в розмірі до 3 тисяч гривень.
Правоохоронці наголошують, аферисти вигадали безліч способів, як виманити у людей гроші.
Тому будьте дуже уважні, не відповідайте на повідомлення від незнайомих вам абонентів, не переходьте за посиланнями, не вводьте, не передавайте та не повідомляйте свої персональні дані. Якщо ви запідозрили, що вас можуть одурити і ви можете втратити свої кошти, негайно прервіть зв'язок.
Поліція вкотре закликає бути обачними під час онлайн-покупок чи продажу товарів в інтернеті.